Вітаю! Зараз ми розглянемо потужний, швидкісний та комфортний електричний байк Vendat від компанії E-Motion. Цей байк комплектується великими двадцятишестидюймовими колесами, що взуті у гуму Кенда з агресивним протектором. Двокоронна вилка перевертень з регульованою жорсткістю та регульованим відскоком від відомого виробника ка ка і в парі з регульованим заднім амортизатором цього ж виробника забезпечують безумовний комфорт та керованість. А потужні гідравлічні гальма з роторами двісті три міліметри тільки додають впевненості райдеру. Також байк оснащений інформативним ел сі ді-дисплеєм. Він відображає поточну швидкість, пробіг, ступінь заряду і вольтаж батареї та багато інших параметрів. Крім того, Vendat комплектується лед-фарою, габаритними вогнями, поворотниками та стоп-сигналом. І найцікавіше, байк оснащений прямопривідним мотором потужністю два кіловати, що розганяє його до сімдесяти кілометрів на годину, а батарея напругою сімдесят два вольта та ємністю двадцять сім ампер годин дає змогу проїхати сто кілометрів на повному заряді батареї. Купуючи велосипед Vendat на нашому сайті, ви отримаєте гарантію на один рік та можливість доставки по всій території України. Також наші спеціалісти завжди готові допомогти вам з усіма питаннями, пов'язаними з вибором та експлуатацією велосипеда.